Дивимося, що чекає Росію. Хороша ситуація. По-перше, у Росії щось відбудеться, якась така подія, вона заслужена абсолютно, вони на це і заслужили. Неочікувана подія для них. Карта Сонця, вісьмірка кубків і Ієрофант говорить про те, що після цієї події, яка по сонцю, я запитувала, що це може бути, а тут у нас і карта смерть, і врахована жриця, щось у них зірветься. Можливо, десь піде вогонь, причому це буде дуже катастрофічно. Якась нова гарна бавовна там буде розквітати на Росії. Це те, що пов'язано з вогнем, яке неприємне для них буде. Дуже неочікувано, бо це таким під грифом секретності відбувається. І будуть люди розбігатися. Причому люди будуть не тільки розбігатися з території, знову бачу карту смутку, причому це буде не так, ну, тобто точно протягом півроку, можливо, навіть і раніше. Якась величезна подія, ну, щось бабах, щось що таке, що зірветься, щось що пов'язано з вогнем, яке для них буде дуже небезпечно. А також посипляться у них гроші. Очікували вони туза пентаклів, а будуть тільки четвірка пентаклів. Можливо, вони очікували, що їм хтось дасть якісь величезні кошти, але отримують вони набагато менше, ніж їм обіцяли. І це все буде дуже фейкове. Вони те, що вони хотіли, те, що вони планували. Дивіться, така бульбашка, те, що вони розповідають, те, що вони хочуть там нас нажахати, налякати. Це як, ну, воно не в них не відбудеться. А в них відбудуться великі по місяцю великі зміни, де будуть люди нажахані чомусь. Партнери їхні їх підведуть. Є якісь партнери, вони спеціально зроблять щось таке, щоб у них щось відбулося, скоріше всього. Вони нічого не отримують звідтіля. А якщо отримують такий мізер, на який вони не розраховували, і звідти почнуться якісь великі неприємності.